Вітаю вас, друзі! Іду на роботу. На роботу як на свято. Несу з собою речі, які вчора збирала, бо сьогодні ввечері, одразу після роботи, буду їхати на вокзал, і ми з Сергієм їдемо в Кривий Ріг. Я працюю до 8 години вечора, а потяг буде в пів на десяту. Тобто в мене буде якраз 1,5 годинки, щоб доїхати до вокзалу. У нас сьогодні сонечко на вулиці, але мороз. Мій робочий день вже добігає кінця. Зараз іду в маркет, в Сільпо. Хочу придбати смаколики в поїзд. Сергій попросив щось взяти смачненьке до чаю. Добрий вечір.
Доброго вечора.
А з баликом один залишився, да? Ну, давайте один з баликом
Так, велике.
і один з салямі. Ага. Так, ще дві булочки з вишнею. І кексики потім ще 4 штучки можна буде.
Так, візьміть, будь ласка, кек.
Дякую. Так, візьму ще якесь печиво. Звісно, що це все ввечері ми їсти не будемо, щоб було ще щось і на ранок, бо ми дуже рано приїжджаємо. Десь о 6 ранку вже будемо на місці, і щоб було теж з чим випити чаю. Так, а що ж взяти? Десь там мене має чекати Сергій. А, бачу його. Я вже в метро. Домовились з ним тут зустрітися. Якраз встигла, да? Іди сюди. Сюди йди.
Так темно. Один Макдональдс світиться. Щойно прийшло сповіщення мені на телефон, що наш поїзд буде на 11-й колії, то ми вже прямуємо до поїзда. Людей дуже багато. О, шостий, нам треба третій. У нас теж такий класний новий вагон буде. Так. І інша. Це ти не їздив ще в такому купе?
Такими костильками не їздив.
Це нове-нове.
І диван ширше, ніж на Ужгород.
Да, тут, до речі, да.
Шикардосний диванчик.
Дуже класний м'який.
Чики-піки.
Класно, що одразу світло є.
Вода гаряча.
В туалет <laughs> можна одразу сходити.
Одразу є туалети. Туалет гарячий є. Усе є.
Класний вагон. А ще більш за всього, дивись, що мені подобається. Є ось розетка і підставки під телефон. Одразу заряджати можна. Круто.
Круто. Я їхав з Ужгороду, теж купив вагон такий по-багатому, але не було.
Але він не такий, да.
Ні, була тільки одна Укрзалізниця.
На Кривий Ріг самий крутий.
Це, мабуть, не український, це, мабуть, якийсь німецький.
Український, просто він новий.
Де написано? Ти теж був новий. А.
Тут навіть є мікрохвильовка, холодильник.
Де її спрятали?
А вона є в кімнаті провідника.
Відпочинку? Тут є кімната відпочинку.
І там ще є цей кулер з водичкою.
Супер, я два фільми скачав, буду все дивитися.
І є ще в туалеті сповивальний столик для немовлят.
Який столик?
Сповивальний.
Повивальний?
Да. Щоб перевдягати малечу.
О, щоб поливати.
Тут ось класні такі ще світильнички. До речі, то моє місце, а твоє 39-те.
А ніфіга, я сів.
Курочка сіла, місто залишила собі.
Фух. Оце єдиний мінус, ну я вважаю, для мене це мінус, що тут одразу, бачите, відкритий простір для валізи.
А в чому мінус?
Ну, мені подобається, знаєш, покласти речі, і ніхто їх не візьме.
А я тобі зараз розповім. А у мене не влізло в Ужгороді чемодан мій, бо були такі перегородки. Зараз би вліз би чемодан мій. Бо тут низький, дуже.
Не чемодан, а валіза.
Ні, валіза то у тебе, у мене чемодан. Це не російське слово, до речі.
А чи є? Не знаєш?
Мабуть, німецьке. І ото зараз вони стали нижче.
А, ще дивись, я тобі хотіла показати тут.
Штірка.
Тут їх дві. Одна ось така. Це, типу, вона від сонця. А ця друга — це блекаут.
Blackout.
Вона закривається і взагалі темно в купе. Все класно, але єдиний жирний мінус — це білизна. Ви тільки подивіться.
Це такий style.
Капець. Це тобі грязно.
Я її відповім.
У мене така сама, дивіться. Не краще.
Тебе ще грязніше.
О, йо-майо!
Все, не міняється.
Це жесть просто.
Не міняється.
Якби ще білизна була біленька, я навіть готова доплачувати за це, щоб була не отака білизна. Ох.
Цікаво, Джонсонюку яку білизну подавали.
Шовкову.
<laughs> Ні. Йому подали таку саму, бо він на тій фотографії дуже був засмучений.
<laughs> Він всю ніч їхав і думав, да?
І тому йому подарували шапку. Як компенсацію.
Всю ніч їхав і думав, на якій білизні він спить.
Що за what the fuck? What the fuck? Йому.
Дзеркало дуже класне, таке велике тут.
Ну, бо це не український вагон.
Чистеньке.
Постіль українська.
А, ось тут можна почитати, які новинки скоро будуть в цьому вагоні. Долучайтесь до опитування та обирайте. Треба буде відсканувати, подивитися.
Ну, так, зробимо.
Ще ось тут є. Можна регулювати світло.
Також ось кнопки управління. І на другій полці теж є, вон там, дивіться, розетка і світильничок. Круто. Ще туди можна речі покласти свої. Там поличка зверху. Отак. Подобається тобі?
Дуже.
Дуже. Перевісь куртку свою.
Ні. Бо я буду спати на цю сторону.
Ну, тобі зручно? А, ти на цю сторону хочеш?
Так. Ну, принаймні наразі я так думаю.
Дивись.
А чому тут? Тут вішаки і тут вішаки. Можна.
Гачки. Дуже багато гачків.
Гачки це на тебе у СБУ гачки.
З цієї сторони, з цієї.
<laughs>
О, відкрила поки що. Вікна скотчем заклеєні. Про всяк випадок. Є підстаканники. Ну, мені більш за всього подобається, що є розетка з поличками. Це дуже зручно. Ось дивіться, який тут туалет. Чистенький. Є теж розетка, гачки, умивальник, мило, дзеркало, рідке мило є. І ось сповивальний столик, ще гачки. Тут можна включити лампу. Дуже все класно. І навіть є, дивіться, паперові накладки на унітаз і паперові рушники. Але вони закінчились, на жаль. Ось поставили папір туалетний. Так, я прийшла помити руки. Водичка є, але холодна. Перевіряємо мило. Мило є. Водичка, до речі, розігрілася, вже гаряча йде. Так що все добре. І саме головне, що в туалеті не воняє. Тут теж є дзеркало, розетка, вогнегасник і бак для сміття.
Ми, як завжди, біля туалету,
Nie mam broni. Skończyłaś? Nie ma Lorenz. Więc szefem jesteś ty.
але самі в купе.
Mogę coś dla ciebie zrobić?
І це круто. Мені ще подобається, що тут підсвічуються номера місць. Тут екранчик, пишеться номер вагону, який сьогодні день, час, але час невірно виставлений. І також має світитися індикатор, відкритий туалет чи зайнятий. Температура повітря мінус 4 на вулиці, мороз. Сергій вже дивиться фільм якийсь. Ти з Нетфліксу скачав, да?
Угу.
Я вже чаю хочу.
Угу.
А ми ще навіть не тронулись, не поїхали. 21:36.
To moje.
Принесли нам чай, чорний замовили. Коштує 10 гривень. Раніше були паперові стакани, зараз вже знову скляні. Я дістала сендвічі, печиво, чаюємо. Вже їдемо в дорозі. Віднесу, бо не подобається, як дзвенять.
Одна в Дніпропетровській, дві в Запорізькій.
Читаємо новини. Запустили 3 групи шахедів. Зараз в Дніпропетровській та Запорізькій областях повітряна тривога. Це завтра може бути масований обстріл, тому що вони перед масованим обстрілом запускають шахедів, щоб визначити наше ППО. Тому завтра <clears throat> треба буде реагувати на повітряні тривоги. Сподіваюся, що все буде добре. Да?
Угу.
Це капець. Дивіться, яка наволочка. Чорна просто. Це яка має бути голова грязна. <laughs> Я в шоці. Простирадло ще більш-менш. Ну, це таке сірувате, це біліше. Треба їм купити кисневий порошок. <laughs> Одразу все відіпре. Я навіть не буду стелити наволочку. Застелила.
Я просто подушку накрила простирадлом і все. Так буде краще. А іншим буду вкриватися. Такий гарний вагон, чистенький, новенький. А постіль дуже псує враження. Треба буде написати десь зауваження. Топлять дуже добре. Мені аж спекотно, я червона. Тобі теж жарко? Чи нормально?
Нормально.
Але вони вночі прикрутять, не так буде вже жарко. Бо я хочу закрити на замок, щоб ніхто не заходив до нас. Приглушаємо світло. Ку-ку. На годиннику 5:23 ранку. Ми вже прокинулись, зібрали речі, здали постіль. Буквально через хвилинку прибуваємо на вокзал. Забираємо речі. Сергій вже он чекає.
Широкий карман.
Кривий Ріг зустрів повітряною тривогою. Ну що, друзі, ми вже вдома, в Кривому Розі. Пройшов деякий час, ми навіть встигли відпочити. Я годинку поспала, але розбудила повітряна тривога. Знову ж таки, була масштабна. По всій Україні летіли ракети. От ми теж тут чули вибухи, але не знаємо наразі, чи то були прильоти, чи працювало ППО. Ну, наразі наче все добре. От. Зараз в нас дуже багато справ, будемо їхати на зустріч до рідних. Отже, буду завершувати це відео. Побачимось вже з вами в наступному влозі. Бажаю всім гарного настрою і до нових зустрічей.